Доброго дня, дорогенькі мої! Я сьогодні на своїй новій дачі і е, хочу трошки пояснити. Ми з чоловіком е, жили в квартирі. І в один прекрасний момент ми зрозуміли, що ми не квартирні жителі. Дев'ятий етаж не для нас, він нам надоїв. Особливо це сталося тоді, коли в сорок один рік ми родили дитину. У нас родився хлопчик Іванко, йому зараз дванадцять років. І от ми тоді переїхали жити на дачу, бо дитині треба свіже повітря, вітамінчики і все таке проче. І ми почали жити на дачі. І держали там і хозяйство, і все на світі. І кози були, і кури, і качки, і гуси, і перепілки, і що хочеш, все було. І тільки в прошлому році, в листопаді місяці, ми купили собі нарешті хату. І в листопаді переїхали. І тепер до тої дачі, де ми жили раніше, дуже далеко. Ну, не дуже, але далеко. Далеко, там ще є висока насип, там е, ходять поїзди, і мені велосипедом переїжджати отуди через отой верх уже не, ну, е, здоров'я не хвата. Там у нас було дванадцять соток і город чотири сотки. І от е, мені в цьому році предложили нову дачу. Я на ній другий раз знаходжусь. Тобто тут просто пустий кусок землі. Зараз розверну. Ось тут такий кусок землі. Ось є отака халабуда. <laughs> Чоловік схватився за голову, каже, скільки я тобі буду строїть дач. <laughs> І ми з тої своєї дачі переїжджаємо тепер сюди. Я перевозю свої рослини сюди. Тут є вода, світла в цій халабуді нема, ну, буде вона у мене замість сарая, зато мені додому тут сім хвилин пішком йти. І в мене тут в двох хвилинах батько живе поряд. Тобто мені рядом і в теплицю до батька, і на город до батька, і ось тут у мене тепер буде отака дача. Чесно, не знаю, за що хвататися з самого початку, але я знаю, що я все зможу. І сьогодні я тут буду садити троянди. Ось я зробила рівчаки і хочу вам показати, що таке посадка троянд. Ось. Зробила рівчаки, навіть уже три даже посадила.
Полила рівчаки водою. Зараз буду кидати добриво і садити кущики. Ось у мене є нітроамофоска, це таке універсальне добриво. Ось бачите, розовенькі такі гранулки. І я потрошечку, буквально потрошечку кидаю в луночку, для того, щоб було що їсти моїм трояндочкам. Тут так само, бачите, вирівнюємо корінці, розкладаємо їх і підсипаємо. Отак. Траву викидаю, буду потім викопувати, викидувати, бо спішу пересадити все. Ось. Ось кущик уже і сидить. Оце вже живі бруньки, які підуть в рост. Але і отак треба підстригти, і отак треба підстригти. І хай і оцю треба суху відрізати. І остальні нехай живі брунічки йдуть в рост. Це для того, щоб вода не виливалася і можна було під корінь поливати. Обов'язково треба троянди полити. Значить, для того, щоб зробити зараз другий рядок, я ось натягнула вірьовку і роблю такий ход конем. Я зроблю так, два кущі будуть у мене сидіти рядом, а потім буде широке міждуряддя, по якому можна буде ходити. Тобто я зможу і з цієї сторони пройти, і потім з цієї сторони пройти. Зараз я між кущами зроблю, отут от між кущами зроблю десь, ну, сантиметрів тридцять-сорок буде в мене, дуже близько. Тому що в мене не влізе все те, що мені з дванадцяти соток треба пересадити сюди. Ось я покопала луночки. Глибиною лунки десь на штик лопати. Ось. Зараз покажу. Ось глибиною. Десь на штик. Кущики в мене молоденькі, я їх тільки, я їх тільки той рік щось навесні купила, щось восени, в основному восени купувала. І вони у мене тільки перезимували, оце я їх пересаджую. Бо ті кущики, які раніше були куплені, я їх оставлю ще літо там поквітувати на той дачі, щоб було чим поторгувати на букет.
Ось у мене вийшло отаких два рядки. Далі десь приблизно сантиметрів вісімдесят або метр між кущами буде прохід і знов два рядки. Це буде дуже зручно. Я у своєї подруги у Наталки піддивилася, це вона так садить, це її ідея, вона мені дуже сподобалась. Тобто я можу пройти от тут по міжряддю, побризкать, обрізать, підкучить, походить, щоб не обдертися. Далі перейти на цю сторону, по цьому міжряддю пройти і зробити те ж саме. І з тої сторони. І мені кажеться, що так буде зручніше і так буде компактніше для розочок. Оце буде в мене така, тут буде тут у мене розарій. Ось мій хлопчик мені допомагає. Накопала ще там на своїй старій дачі этой турецької гвоздички. Ось вона в рядочку її посадила, бо насіння не посіяла, я ж кажу, переїздили, багато чого не зробила. То погода не дала, як була гарна погода, ми переїжджали, вещи перевозили потихеньку, мабуть, місяць. От. І ще ми сьогодні посадили безколючу ожину, не колючу таку. Дуже солодку, крупну. Ось. Посадили цілий рядок понад забором. Вона буде плестися на забор. І буде їй тут гарно. Вона на сонечку. На цьому буду заканчувати своє сьогоднішнє відео, бо ще вночі на, на роботу. То хочу побажати вам гарних врожаїв, спокою на душі. Все буде Україна, слава Україні! Цілую, люблю, бувайте! Сьогодні двадцять третє березня, і ось яка в мене вже піднімається. Прямо на очах росте. Боже, сьогодні вітрюган страшний, рве теплицю. Ось моя редисочка. Прям гарні такі рядочечки піднялась. Ось моя капуста вже випустила по... Це червнева капустка, вже кое-де має натуральний листочок. Ось він. Ось. Має натуральний листочок. Їй тут гарно. Їй тут хорошо. Ось вона. Зацвів мій нарцисик. Зараз ще я покажу ось. Піднімається салат і трава разом з ним. Це те, що я казала, що ну, разом буде. Все буде зразу. І бур'янець, і те, що ми посіяли, сіянець. Все було, буде однаково.
А оце дід Маршер. Капустка, вона трошки пізніше посіяна, то вона ще тільки сходить. І сходить моя харківська. Трохи густувато, прийдеться її пікірувати. Зараз тут між капустою посажу цибулю. Як вона зветься? Раз, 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 забула. М-м, кущовка. О, згадала. Тут я ось посіяла, пам'ятаєте, під бутилки я посадила огірки. Треба їх полити. Все.